Це вже третій раз, коли United Help Ukraine приймає участь в організації параду, української частини параду до Дня Незалежності Америки. Ми почали разом з українським посольством в Америці цю традицію у двадцять другому році після початку повномасштабного вторгнення. Це був перший раз, коли ми пройшли колонною, і насправді в той час це була маленька колона, тому що ми це робили, звичайно, в двадцять другому році дуже багато було в чого, що ми мусили робити, але пригорнути увагу на національному параді в Америці, яка, який відбувається саме в Вашингтоні, в столиці, пригорнути знову увагу до України – це одна з тих, це один з тих моментів, який дуже важливий для нас, для нашої громади та для України в цілому. Не тільки українці будуть сьогодні йти. Сьогодні десь сто п'ятдесят людей подали заявки на участь в параді, які будуть йти разом з нами. Серед них є і американці, які жодного відношення до України не мають, але вони насправді переймаються нашою незалежністю, нашою боротьбою за свободу. четверте липня для американців – це особливий день, вони завжди його визначають. Вони цінують свою незалежність, і вони цінують е, свою демократію, свої свободи, свої права як держава і як, е, е, так само, як і народ. І для них теж важливо, що Україна представлена на параді, тому що як ніхто в світі на цей, на сьогодні, як ніхто в світі, Україна знає ціну цієї незалежності. І ця ціна, на жаль, занадто висока.
I am not Ukrainian. I don't have Ukrainian extraction, uh, um, but I have been uh, very involved in uh, pro-Ukrainian protests, particularly outside the Russian embassy.
Я не українець і не маю українського коріння, але я беру активну участь у проукраїнських акціях протесту, зокрема біля російського посольства.
And, um, uh, and the community has kind of adopted me, um, and I'm uh, delighted to have been adopted.
Українська громада, я би сказав, усиновила мене, і я радий цьому.
Uh, July fourth is a It's a deeply important day to Americans.
четверте липня – це надзвичайно важливий день для американців, і мені подобається той факт, що українська громада так масштабно виступає на цьому параді.
I love the fact that the Ukrainian community has organized such a, uh, a large presence in this parade, and I uh, think it is a great symbol of Ukrainian-American cooperation in establishing independence from tyrannical regimes.
Я вважаю, що це чудовий символ українсько-американської взаємодії щодо відновлення незалежності від тиранічних режимів.
Ми щотижня маємо зібрання коло Білого дому за підтримку України, коло американського конгресу. Для нас важливо, щоб не тільки американська публіка знала, хто такі українці і що ми плече у плече стоїмо, але дуже важливо, щоб українське суспільство показувало, зрозуміло українське суспільство в Україні, що ми з ними стоїмо щодня. І тому щотижня у нас є акції, звичайно, на День Незалежності України будуть акції. А сьогодні ми будемо приймати участь в параді на День Незалежності США і показувати, що подяку за те, що США з нами стоїть, дає і зброю, і підтримку, і моральну, і фізичну підтримку. І ми дуже вдячні за, за можливість бути в цьому параді. Цього року, так і минулих два роки також було.